Вже 6 років він впевнено опановує бойове мистецтво айкідо. Єгор Дяченко – вихованець спортивного клубу «Торнадо», який успішно працює на базі Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. За цей час хлопець пройшов шлях від новачка до досвідченого спортсмена, для якого айкідо є важливою частиною життя. Сьогодні його ім'я добре відоме на всеукраїнських аренах. Історія Єгора – це доказ того, що справжні перемоги народжуються на тренуваннях, де щодня доводиш самому собі, що ти сильний, витривалий та можеш досягати вершин.
Я вибрав саме цей спорт, тому що в мене мама, мій тренер. Я з пільонок уже займаюся цим, мені воно подобається. Та айкідо треба, хочу поступити в СБУ.
За 6 років занять Єгор здобув не лише фізичну підготовку, а й упевненість в собі, витримку та вміння контролювати емоції.
Мені подобається саме айкідо, тому що тут можна навчитися без ударів, ну, самооборону, можна так робити безконтактно майже.
За роки тренувань Єгор досяг значних результатів.
Юнаків 12-14 років.
Він неодноразово доводив свій рівень на всеукраїнських змаганнях, виборюючи призові місця.
А це я був отримав корсунь Шевченківський. Другий штангу 42 кг отримав за волю до перемоги.
Найбільш пам'ятною для хлопця залишається його перша перемога.
2025 року місто Мукачеве.
Тоді він уперше відчув смак справжнього успіху.
Я пройшов дуже багато шляху. Я ставав багаторазовим чемпіоном України. Моя перша медаль була, мені було 6 років. Я змагався з старшими мальчиками, яким було вже по 9, по 10 років, став первим. Мені це дуже запам'яталося, тому що це було для мене перший крок, мій був в дальших перемогах.
Підготовка до змагань для Єгора – це період максимальної зосередженості та дисципліни. Юний спортсмен зізнається, перед турнірами завжди налаштований спокійно.
Перед змаганнями я упорно тренуюся, я дуже себе спокійно веду, не переживаю, вже не горю. Я як вдова, так скажемо, себе спокійно веду та перемагаю на тому, що вже досвідчений та спокійно себе веду на змаганнях.
Хлопець згадує й кумедні моменти, які траплялися під час виступів.
Була в мене колись така історія на змаганнях. Був трохи запоров мій уки, був запоров та із-за цього був програв. Уки – це партнер. Партнер, який атакує. Я коли робив кошінагі, кидок через бідро, він трошечки не так впав, і ми були вдвох впали.
Мотивацією для Єгора є насамперед його родина. Спортивна сім'я стала для хлопця головним прикладом, каже юний айкідоїст.
Мене мотивує моя сім'я. У мене мама, в неї чорний пояс, у мене папа тренер також по боксу, майстер спорту.
Та в мене сестра також, у неї чорний пояс.
Хлопець переконаний, успіх – це результат постійної роботи над собою. Єгор це добре розуміє. Він впевнений, до перемог ведуть щоденні тренування, дисципліна і підтримка рідних.
Мій успіх завдяки батькам. Вони мене з самого дитинства в спорті. Я їм вдячний, що вони мене в спорт присвятили. Мама, що мене в айкідо, в футбол, все, що хочеш. Та папа, що мені зробив координацію, та мама, що зробили мені координацію, зробили мені фізпідготовку добру та характер.
Єгор – спортсмен, який не зупиняється на досягнутому.
Оцю я також отримав на чемпіонаті України 2023 року у місті Львові.
Айкідо стало для нього першим серйозним кроком у спорт. Але з часом хлопець вирішив спробувати себе і в інших напрямках. Так він відкрив для себе бокс – вид спорту, який швидко став ще однією справою серця.
Бокс мені дали його в місті Чернігові 2023 року. Я займаюся також боксом, я займаюся ним кожен день. Я також мені подобається бокс, хочу також присвятити життя боксу.
Хлопець переконаний, спортивні тренування з самого дитинства допомогли йому гідно проявити себе на рингу.
Завдяки того, що я був з самого дитинства, займався айкідо, футболом займався, мене потихеньку розвивали, розвивали, та потім в мене був шанс попробувати себе в боксі, та я проявив себе досить добре. Мені батько сказав, можу, і я проявив себе добре і зараз показую результати.
Кожен виступ спортсмена – це ще одна сходинка до великих спортивних вершин. Попри юний вік, Єгор вже має значні здобутки на всеукраїнському рівні.
Я став був призером чемпіонату України 2024 року в Боянах Чернівцях та став в квітні фіналістом турніру сильніших боксерів в Черкасах, місто Корсунь-Шевченський.
Його наполегливість і працьовитість не залишилися непоміченими. Сьогодні Єгор – один із тих юних спортсменів, якими пишаються Прилуки.
Я єдиний, який отримує стипендію міського голови з ЦТДЮ. Я вдячний, що мені дали змогу проявити себе ще більше та мотивувати мене в спорті.
Мама та тренерка Єгора Світлана Дяченко з гордістю говорить про свого сина, адже всі його здобутки – це результат щоденної праці, наполегливості і сімейної підтримки.
Ми всячески його ростили як спортсмена і дуже, щоб великих досягнув висот. Ми дуже пишаємося татом з ним, ну, безмежно.
Пані Світлана згадує, Єгор був з нею на тренуваннях та змаганнях від самого дитинства.
Ріс зі мною. І він вже виступав 3,5 роки. Такі ще штани підкочені, <laughs> пам'ятаю, ще кімоно не було. Він вже, ну, це здібна дитина, ну, спортивна сім'я.
Сьогодні Єгор Дяченко – приклад для своїх однолітків і гордість Прилуцького центру творчості, який виховує справжніх лідерів, готових до нових досягнень.